Я вирішила зробити експеримент по епізоду картини, не дивлячись, не перевіряючи її назву, зробити калідоскоп, щоб на ньому побачити знаки, чи зможу, чи будуть ці знаки відповідати з назвою картини, коли потім звірю. В общем, у мене є дві картини, називаються Інь і Янь. Вони були намальовані в кінці 2020 року. Так, от, коли я їх виставляла на онлайн-галереї, то я робила завжди роблю епізоди текстури полотна. От Я якраз взяла, знайшла, побачила у мене був такий епізод, дуже гарний. Я не перевіряла цей епізод інчиянь. Я вирішила, вирішила з нього зробити от калейдоскоп і подивитися, чи калейдоскоп підскаже. Чи це чоловіча, чи то жіноча картина. Так от, вийшов такий калейдоскоп. Ну, мені, мені подобається, я як тільки глянула, знаєте, мені відразу таке, щось таке ну, ніби наше, таке славянське. Слав'янське я хочу, як і інші калейдоскопи, я хочу брати на епізоди на кадри там, де мені відразу щось кинулося в очі, і за допомогою Google, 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 Google їх пізнавати. Так от, коли я відкрила цей калейдоскоп, що мені кинулося в очі, подивіться, мені відразу кинувся в очі. Ось такий гарний вусатий дядечка. Гарний вусатий дядечка. Він, ну, у мене перша мисль була така, що це Ярослав Мудрий, він дуже схожий на нього. Зверху над ним ось якийсь звір, схожий на маленького лиса. Збоку, до речі, якийсь олень, ну, він навколо, навколо нього якісь звірі. І ось такий знак. До речі, якийсь який знак незрозуміло герб чи що? Це? Ну, будемо перевіряти з Google-перекладачем. Далі дивіться на ньому така як хутряна накідка. ну, Мені схоже на Ярослава Мудрого. хутряна накидка, Потім на цепі висить якийсь, якийсь такий орден. орден. Значить, Я хочу перевірити цей епізод. І що мені ще в очі? Ось дивіться, мені кинувся в очі. Отакий от ось дуже от, непонятний старічок, незрозуміло цікаве в нього якісь обличчя, все такі вуса гарні, два ока і якась така конусообразна шляпка. Вперед, е, ну, будемо перевіряти. Е, я виділила, як і в прошлих відео, я виділяю, е, виділяю той об'єкт, який я хочу, щоб мені ідентифікував Google. Е, зараз я виділила обличчя який, як, на мою думку, схожий на Ярослава Мудрого, Ну, Google видав мені чомусь не зрозуміло, чому контакті, якісь сторінки, але так, да, ідентифікація з обличчям такі є. Бачите, там розмиті трошки обличчя. Ну, Буду виділяти далі. Щоб зручніше було роздивитись трошки, я вирізала і випрямила, ніби він був трошки наклонений, да, в калейдоскопі я випрямила тут, щоб можна було подивитись, ніби краще розглядіти, і якщо буде. Видно видно схожість чимось. До речі, подивіться, ось олень. Геть конкретно виглядає голова оленя з цим висотим дядечком, щоб ми розуміли, хто це, змогли опізнати. І тут, от дивіться, якісь силуети, але, як на мене, виглядає молодий чоловік, і в нього якась така, як раніше було мисливців, якась така хутряна шапка, і ніби в центрі пір'я. Портрет Ярослава Мудрого. До речі, наш вусатий красень мені дуже схожий на нього. Дуже схожий. Подивіться, ніби якісь такі очі, да, трошки такі здивовані, думаючи стратегу... страт... про стратегію якісь. Е... Так, ніби є корона. І дуже схоже таки на нашого київського князя з династії Рюріковичів, мудрой Ярослава. Ярослав Мудрий. Так, а яке відношення? Я почала в Гуглі шукати. Шукати щось пов'язане з ним, можливо, з мисливством, може він був якимось мисливцем, тому що навколо нього дуже багато звірів. Ну прям дуже дивіться, знову косуля, тут якийсь лис. І я знайшла, що імен, саме, саме Ярослав Мудрий, він в свій час це майже тисячу років тому він прийняв закон, прописав правила полювання. От, на звірів, на всіх звірів. Може того, бачите, в нас тут і мисливець, схоже, виглядає навколо в нього ці звірі. І згідно цих правил, які він прописав, накладались дуже великі штрафи і покарання за порушення правил полювання. Тому, можливо, так, звірі ці і навколо нього. Так, далі, далі, подивіться, до речі, дуже-дуже класно я. Оцей епізодик, який в нього в нього над головою, ніби. ну, бачите, вони, Коли збільшуєш в пікселях, воно трошки розмивається зображення. ну, Давайте так ось я зменшу. так, ось його обличчя, тут ось якесь морда лисички маленької, і зверху дивіться, ніби якийсь як тризуб, бачите? І крест. Такі е, такі, да, це дуже схоже на його, його гірб. Герб Ярослава мудрого, який був у формі тризуба. Але тут ніби, дивіться, така пимпочка навіть ось округла. Тут маленька пимпочка кругла, але крест маленький у нас вийшов крест великий. Тобто, якщо ми візьмемо обведемо такий ось ось ми його обведемо. Це що є, воно дуже схоже з гірбом Ярослава мудрого. Наш тризубчик. А далі, далі взагалі цікаво, подивіться, я, я, я просто пробалділа, тому що якщо, якщо це вже Ярослав Мудрий, да, якщо у нас, ну я так думаю, схоже дуже на Ярослава Мудрого, е, включаючи звірі, мисливці, який з'явився, включаючи герб з крістом, тризуб, я вирішила перевірити ось цього такого цікавого, ось такого вусатіка з викотаними очима. Ось він дивіться, я виділила вам його. одне око, друге, дивіться, такі вуса, якісь він такі смішнючний, конусообразна, конусообразна шапка у нього. Так от це, виявляється, найбільш достовірне зображення. От саме так ось оце виглядав Ярослав Мудрий на своїй печатці. Справжнє зображення, яке, яке залишилося, справжнє, це ось такий ось він на печатці. І отакий у нас він з'явився на картині. Бачите, такий. Це печатка, особиста печатка Ярослава Мудрого. Ось, ось ще одна така, вона, бачите, намальована. І дуже наш оцей дядечка, ну, ну прям дуже, я не знаю. Дивіться, я його вам вивела, він схожий на, з печаткою. Ну, спочатку Рослава Мудро, це, можна сказати, найбільш достовірне таке зображення його, яке залишилося е до, до наших часів. Вся частина в центрі взагалі тут вона вся ніби в звірі. Тут багато звірів різних і до речі, вони постійно змінюються, змінюються. Дивишся, ніби там був олень, олень, потім тут не олень наче, наче от такий як голова єнота якогось Медведя. Потім нижче опускаємося, подивіться, наче обратно же кіт чи єнот. Не зрозуміло. Ну, це? А, це їжечок. Дивіться наче ось цей маленький їжачок з вушками він сидить. Ось сова внизу. Знову внизу якісь пішли звірі. Ага, от навіть навіть ось якісь, подивіться, навіть якісь ось олень. така цікава голова оленя. Оленя. Не оленя, а оленя. Так, на одному об'єкту я не зупинилася, я почала знову виділяти, збільшувати трошки це, ну, обличчя, можемо сказати, таке, ну обличчя, це обличчя, яке. На мою думку, обличчя і забивати в Google пошук, чим же воно буде нам ідентифікувати. Е, ідентифікує, подивіться з природою. З природою ліса, якісь такі спутникові знімки. Далі я розширюю ще раз: воно ідентифікує, подивіться, з деревом. Картинка ось внизу. Я вибираю слідуючий епізод, які трошки лівіші картини. Воно ідентифікує з природою. До речі, різні рослини. Іду далі. Далі маленький епізодик. Іде ідентифікація. Навіть, бачите, навіть які, якісь прикраси клеопатри і такі прикраси гарних, гарні, гарні тканини такі прикрашені камнями. Маленький епізодик знову я виділяю, там мені здалося, де мордочка така тигра. Чуть вище, ось тут не видно, чуть вище. Це епізод, який я виділила. Мені здалося, що дуже схоже на тигра. І такі, так, подивіться, ідентифікувала з тиграм. Навіть усього колекція кавалі. Тканина, атлас тигр. Те ідентифікація пішла, Google, побачив там тигра. Нижче виділяю об'єкт. модифікація з рослинами. Ага, оце дуже цікаво в самому низу, майже в самому низу, де вищі трошки верхи квітки, там дуже видно такі прикольне обличчя. Подивіться, воно якісь такі ніби казкові, ніби незрозуміло очі, вуха, і навколо нього такі якісь навколо волосся, такі йдуть, наче як листя. Так от Google ідентифікував як принт. Футболки лісовика, лісовик на футболці. Ось він, до речі, дуже схожий. Подивіться, наш і тут. Ось він, я його вам обвела. Такий він лісовичок в самій центрі картини. Знову я починаю ідентифікувати кожний епізодік. Імперата циліндрична, це рослина, як я прочитала, вона взагалі росте десь по планова Гвінея. В Америці дуже бояться, пану гвінея, її висушують і накривають дах будинків, дахами будинки. Далі водорослі. Ця частина взагалі показала дуже красива вишивка, рішельє, узори. Ну, взагалі, що ви розуміли, оригінал картини це масляна фарба на полотні, плюс із срібною та бронзовою краскою, вона виглядає взагалі наче жива, Вона дуже-дуже-дуже класні меча. Тут ідентифікація теж йде узора. І подивіться, кожна ідентифікує, угол ідентифікує все, як з рослинами, зв'язано з деревом, з рослинами, з природою, з ландшафтами. Далі ми бачимо тканині, ну, узор на тканинах. А хоча тут дивіться, все як відкрите, тут взагалі якісь такі цікаві все обличчя здорова. Дивіться, обличчя якось тігра, не тігра, який сміється, але потім ось він уходить ніби як в дерево. Якісь дерев'яне, таке міфологічне. Сущність. Як на мене, це ну, все схоже, нагадує якось таке дерево. Дерево Дерево на чолі з Ярославом Мудрим. Можливо, це таке його якесь гінологічне дерево. Дивимось далі. Ага, так, ось о. Цього тігра чомусь ідентифікувала, до речі, з рослинами. Бачите? Ну все рослини. Тигра братна нам видало клімат Чехії, рослини, супутникові знімки. Дивіться, супутникові змінки ідентифікую гулці цю картину нашу. Теж супутникові знімки. Чомусь бачу він, бачите, бачу якісь гори, вода. Дивіться, цей об'єкт теж дуже, дуже схожий. Я вам збільшу, подивіться, навіть дуже схоже на якийсь рельєф, знятий з супутника, да? з космоса. Ну, не з космоса, напевно, трошки з висоти. Ага, цей об'єкт я виділила, до речі, тут цікаво, дуже з цим об'єктом вийшло. Тут вийшло спутник об'єкта якогось, не видно. Е, Слідуюча версія, це було... називалася вона так, пісні. Ось тут воно в Ютубі. Я, коли прикручую, не видно тоді просто цієї картинки. Вона називалася пісні Печерських старців. Цікаво було послухати ці песні. Далі, Далі, подивіться, взагалі вийшло прикольно цю ж картинку. От я вернусь назад, подивіться, оцей видно вам оцей, дивіться, збільшений, я збільшила вам оцей об'єкт такий на картині. Ідентифікація Google взагалі пішла як научний центр оперативного когось мішательства. Навіть з космосу запропонували нам його побачити з космоса. Ну, знаходиться це в Росії. Я вирішила ще раз подумала, може якась помилка. І ще раз я забила цю картинку окремо. І воно таки, да, подивіться, воно вибило нам научний центр оперативного вмешательства. Подивіться, ось все. Ну, так розуміється, він знаходиться точно в Росії. От так ідентифікував нам картина той епізодик. Можливо, Ярослав Мудрий щось нам хоче підказати цим епізодиком, цим центром. Я далі почала перевіряти такий цей об'єкт. Ну, показую все супутникові знімки. Ось такий вийшов красавчик у нас Ярослав Мудрий. Так що, напевно, навіть не перевіряючи епізод картини, можна здогадатися, можна зробити висновок, що це таки була картина Янь Чоловіча. Хоча ні, я перевірю епізод. І. Мені дуже порадувала ця картина, тому що взагалі вона мені нагадувала якісь, тільки відкрила ці всі такі якісь іероглифи, такі оці міфічні, міфічні лісові істоти, Нагадувала взагалі трипільську культуру, мені чомусь нагадало. Ось такий герб нашого Ярослава Володимировича, київського князя. Трезубчик наш. Це його печатка. І це печатка. Я думаю, що це такий був Ярослав Мудрий. Не знаю, що думаєте ви, але я думаю, це Ярослав Мудрий.